Доброго дня! Сьогодні я хочу розповісти про крем для загоєння сосків торгової марки Lindo. Це український крем, виробляється він у місті Києві, ТОВ «Експерт Косметик». Зберігати його можна як в холодильнику у дверцятах. Бачите, температура зберігання від плюс п'яти градусів Цельсія, тобто це можна у дверцятах холодильника зберігати, і до двадцяти п'яти градусів за Цельсієм, тобто у такій кімнатній температурі. Чому? Тому що він дуже тає, коли температура вища, тобто він буде так трошечки підтікати з тюбика, якщо це буде літня спека. Склад у нього сто відсотків lanolin. Хто знає креми Медела пурелан сто, один в один цей крем має такі ж характеристики. Бачите, ingredients, lanolin. Такий, так, такий самий крем, як пурелан сто, але він більш доступний, так як це українське виробництво. І об'єм у нього сорок мілілітрів. Цього кремчика вистачає дуже на довгий період, якщо його використовувати саме для загоєння сосків. Але ще можна ним мастити подряпини, обвітряну шкіру губ тощо. Зараз я відкрию і покажу вам, який він сам по собі. Кришечка у нього обертається. І ось такий жовтесенький кремчик, прям точ-точ такий, як пурелан від Медели. І ось такий він жирненький. Матусечки, хто годує груддю дитинку, придивіться до цього кремчика, загоює будь-які подряпини, тріщинки, такі обвітрювання сосків, особливо у перші дні годування дитинки. Дуже добре. І плюс цього кремчика, що його можна не змивати з сосків, а одразу пропонувати груди дитині, і все буде добре, бо це натуральне.